Всім привіт! Ви помітили, що я відрізала волосся? На минулому відео, здається, я засвітила <laughs> цей результат. Психанула, взяла і, знаєте, по принципу чисел Фібоначчі. <laughs> Взяла просто на цю сторону всю кубку. Тут чикнула, потім на цю сторону. Так само чикнула, потім розділила, підрівняла, і воно рівнесенько. Хто хоче, щоб взагалі каскадом було, то, здається, можна ще робити хвостика зверху, можна рівняти, і тоді воно буде каскадом лежати. Але мене влаштовує такий варіант. Взагалі в мене ще чубчик є, але він за ніч розпався. Розпався так, як йому зручно. А я збираюся знімати інстаграм для інстаграм образи і хочу вам розказати чудесну історію, яку ви побачите зараз згодом, як я купила собі пуховик. Одним словом, <laughs> пішла я знімати YouTube канал в середу, як зазвичай, в останній день. Але після того, як я вже все відзняла, ви знаєте, я купила собі, зараз покажу, ви не зважайте на таку позаду, то я все знімаю. Я купила ось це, потім буде розпаковка, таку красу. І хочу це все зняти. Я вже приготувала якісь аксесуари, ось, наприклад, колись ви не знаєте, але ось такий шарфик Дона Карана, я теж колись його вихопила в секонд-хенді. Ну, він баснословні гроші коштує, шерсть натуральна, вул, Нью-Йорк. Ось такі чудові речі можна знайти в секонд-хенді. Ну, правда, він був не в тих речах, де на вагу, а там, де вони найліпші, ніби люкс, відкладають на другий поверх, ну, принаймні, у нас так в обнові. Спускаюся я в ту обнову, вже йду додому і знайшла пуховик. Але не стала міряти, думаю, я така втомлена, вистачить з мене, пішла по справах, купила, що мені потрібно на ринку мамі. І вже все справилася, зайшла ще в декілька <laughs> секундів, купу всього назнімала, викупила ось таку шапку. Ой, в мене тут чуть не вбилася. У мене тут уфо стоїть. Ось таку шапку, яку теж планую з цим. Я вам потім зніму. Звісно, я то все знімала ще під час того, як я купувала. Ось таку. Тут були ще такі, типу, гудзики старовинні, я їх обрізала. Ось така панама. Буде дуже красиво з тією шубкою. І думаю, зайду, вернусь в той магазин, приміряю цей пуховик. Оскільки в них там була акція, дві речі 20%, три речі береш 30%.
Я не могла вибрати три речі, тобто ще дві речі, <laughs> десь, ну не знаю, години півтори я так мучилася, змучилася, в мене вже булькало в животі. Одним словом, я дуже втомилася і пішла додому. А потім дуже пошкодувала, що я не купила той пуховик, не вибрала якісь там <laughs> дві пари носків і пішла ні з чим, грубо кажучи, тому що той пуховик 2200 коштував, зараз я його примірюю. І, власне, це дуже вигідна ціна, коли дві ще пари носків, ну хай там, я не знаю, по 65 гривень, але виходить, що пуховик 1500 тисячі. Ось така краса, зараз налаштую. Ось така краса. Ну, це домашні капці, але разом з ним я ще купила уги. Мені прийшлось вертатися на другий день. А взагалі перед цим я ще дзвонила на гарячу лінію, щоб дівчатка мені його відложили, тому що я його заберу. Це розмір М, здається, а L найбільший розмір, тому що я не люблю, ви знаєте, речі прям по фігурі. Я люблю оверсайз. Мені так зручніше і стильніше виглядає. І вже на другий день я обрала, власне, пуховик і до нього ще угі на дуже високій платформі, і образи з ними ви зможете подивитися в інстаграм. Я скину вам посилання, залишу. Власне, з цим пуховиком і тим угами на такій платформі я поскладала дуже багато образів, цікавих, таких модних, стильних, і, власне, з цією шубкою теж збираюся скласти. І це такі речі, знаєте, до яких більше нічого не потребує. Тобто дві основних дуже стильних, модних, під них можна що завгодно вдягати. Так іноді через дурну голову ноги страждають. Виходить, що я потратила практично 2 дні на те, щоб врешті-решт забрати той пуховик, вибрати ті дві речі по акції, які не вистачало для знижки. І <laughs> зате я зараз маю дуже стильний одяг, який, ну, я надіюсь, прослугує мені ще багато років. Ну, в тому плані, що мені не потрібно буде купувати новий, що він буде ще актуальний, ось так скажімо. Довжина мені подобається. Тому гарного вам перегляду, а я пішла знімати образи з цими прекрасними речами. Це, до речі, була друга річ, яку потрібно було до того пуховика. Дивіться, які причудові, вони новенькі. І я думаю, з ними гарно будуть ті уги дивитися стильно. Власне, чепчик мені обійшовся в 2 гривні, а ось ця чудова шубка в 34.
Ось така красива алейка в нас є, парк. <laughs> Круто, да? Чорно-біле. Це я біжу так за пуховиком, але по дорозі зайшла в секонд, що поруч біля дому. І вибрала, що це таке, камера запотіла. Вибрала ось такий топик, шубейку. Так. Ось така красива шапка і ось такі зараз теж модні. Ну і як не зайти на завоз? Це я прийшла за пуховиком, а на третьому поверсі, відповідно, перший день і купа багато всього, і класні шубки, але я вже взяла в іншому секонді, дивіться, пригнала в спортивному, щоб все швиденько. І ще дещо придбала саме в перший день завозу в відділі на вагу. Сумок було два повних ящика, ритися, не переритися. Чесне слово, дуже багато всього, таке воно цікаве, парасолі, до речі, теж. Які, це що це таке взагалі, якісь іграшки, то не зрозуміло. О, дивіться, яка класна штука, шкода, що я її не взяла, <laughs> не можна було з неї гарну шапочку зв'язати. І те пальто, яке я міряла з вами, воно коштувало 35 гривень раніше, знову вони вивісили в перший день завозу його. Ну, воно дуже класне, дивіться, всякі різні штучки, такі ця книжка, яку я навіть сфотографувала, вона 178 гривень за чи 171. Шампунь, який на місці я випробувала, чи він працює, працює, класний, шкода ж не взяла, але в той день я набрала на 3 з чимось тисячі, тому, ну, вже не було куди. По бюджету не вміщалося. Дивіться, які шубки хороші, всякі з капюшончиком. А, власне, цю кофтинку я взяла, називаю «Дика собака». І цей пуховік я теж забрала. Там я просто міряла ремінець, мені сказали, що так буде краще, але мені гарно і без ремінця, і так просто. Єдине, що я його попрала, і весь той синтепон, уявіть, що з ним сталося. Звісно, що в перший день завозу набагато більший, кращий вибір, навіть актуальний бордовий і ялинкові прикраси. Але я люблю останній. Розпаковка, дівчата. Я взяла ту кепку, дуже класну, з цією шубою. Це секонд-хенд. Це нові носки. Взяла разом як третю річ по акції до того пуховика. Дуже красиво. І це нові теж носки, такі м'якенькі.
Так, це кофточка секонду, але заважила дуже багато. Ну, така дика собака. Я люблю таке пухнасте. Взяла, бо не хочу вертатися вже. Я впевнена, що вона нікому не сподобалась, бо її ніхто не взяв. Ну, вертатися я вже не хочу. І ще ось така футболка. Така ніби випрана. Дуже модна. Мені сподобалась. Вона і випрана, але зараз такі, власне, модні. Я її ще, можливо, і пройдусь по ній хлоркою, щоб вона була ще більш зачовгана. Ну, власне, мені подобаються такі прості футболки. Рукавички, тому що я свої не взяла, а назад вертатися замерзла, тому взяла, вони 30 гривень. Нормально, я думаю, навіть сніг відкидати буде. Ще одна торба, це нові. Ось такий лук. Це якби друга річ була до того пуховика, що мені потрібно було взяти. Це пуховик, який я взяла на секонді. Його потрібно прати. Зараз буду прати, але з цими угами теж буде прекрасно. І новий пуховик. Чек того всього з новим пуховиком 3500 з чимось, здається. Що ця жінка зараз буде готувати? Очевидно, так? Просто покажу, скільки в мене светрів, коли я знімаю, кажу, що мені нема куди складати. Це останній, що я купила. Цей дуже класний, такий об'ємний, ще з таким пальчиком на рукавчиках вставляти. З таким красивим воротом. Вона насправді дуже довга і мега тепла, тому що вона така товста. Ось там другий шар. Я дуже люблю ось такі светрики пухнасті і червоненькі. І ще є кофтинка моєї молодості. Я її взяла, дуже люблю. Не пам'ятаю, скільки мені тоді років було, 16. Хто пам'ятає, дівчата, ці светри, ще такий був бойс. <laughs> Якщо знайду в інтернеті, зроблю вставку. Дуже крута. От, власне, от такі я і люблю. Бачите, в мене такі переважно всі пухнасті з блискітками. Ось така теж, бачите, пухнастенька, все об'ємненьке. Ну, воно і має бути таке. Це взагалі жилеточка. А ще така флісова є. Тобто, <laughs> я за зиму їх навіть всі не переношу. Цю я сама в'язала, мені просто дуже сподобалися нитки, і вони були по хорошій ціні. Ось така крута кофтиночка. Ще є така скандинавського плану з оленями <laughs> на Новий рік. Я насправді її одягаю, мені дуже подобається. Дивіться, який тут воротничок, він під саму шийку дуже круто виглядає. І ще така хтось в'язав червоненька.
Зараз дуже жалкую, тому що червоний в тренді. <laughs> Та людина думає, на що я її віддала. Бачите, яка красива горловина. І стієчка красива. Нарешті трішки їх вмостила туди. Вже немає, чесно кажучи, місця, куди їх тикати. Я порахувала 30 светриків. І насправді в мене їх більше, просто тут мої улюблені. Такі об'ємні, пухнасті, симпатичні. У мене ще 1000 жилеток. Ось, наприклад, оці я позабрала. Оцей светрик дуже класненький. Ескада. Так, не знаю, чи вам видно. Бачите? Дуже хороша якість у нього. Але я його вже трішки затягала, такий глибокий ворот. Такі позабирала, що я не буду ходити. Оце я ні разу не одягала, вже його відшила посередині, думала як плаття, але буду розпорювати все-таки накидкою, воно краще. Отакі пухнасті. До речі, зараз вернулися такі саме маленькі, тоненькі, ніби кардигани міні на невеликі об'ємні, на джинси. Симпатично, мабуть, покладу її туди назад. Повернімося трішки до мого ремонту. Багато дівчаток писали, щоб я забрала цю некрасиву, несимпатичну тюльку, яка гарно поєднується з годинником і підкладками на стільчик. І щоб я повісила сюди щось однотонне і якесь інше. Нічого однотонного я не знайшла, окрім шторок, які висіли тут раніше в дитячій кімнаті, тому зараз примірюємо і ви скажете, які кращі. Якщо поритися на горищі, звісно, можна там ще щось знайти, переробити. Але наразі... О, я їх ще й неправильно повісила, можливо, не тією стороною. Ну, радьте, дівчата, краще ось так, от з цією шторкою до підлоги. Або я вже погладила, зараз повішу ще одні. Так, дівчулі, і ось, власне, варіант з однотонними шторками, які вже не лягають до підлоги і не складають відчуття, ніби це спальня, а ось такі вони переливаються, якісь рожеві, жовтуваті, не знаю. Ну, щось таке, принаймні принцес підходить до них. <laughs> А ну давайте включимо, щоб був такий настрій. Кажіть, які краще? Ось ці жовтувато-рожеві, або вернути назад ті, що були. Дивіться, що я ще знайшла. У мене прям нігті під шторки. Ось такі штучки, зараз спробую їх заколоти. Типу, якось отак.
А можливо, і якось по-іншому, я просто не вмію це робити, але зібрати їх докупки. Кажучи, я навіть не знаю, для чого це. Можливо, це для салфеток на новорічну, але ні, тут є защіпка, це в будь-якому випадку на шторки, тому що на салфетку просто кільце, правда? Точно, на шторки.
Заінтригую вас, щоб ви заходили до мене в інстаграм частіше і дивились мої образи.
Загалом в Інстаграм цікавіше складати образи, оскільки там і формат інший, образи не обрізає, і музику можна накласти, відео виглядає атмосфернішим, таким епічнішим. А в мене недостатньо пам'яті на телефоні, щоб знімати один той самий образ в двох різних форматах. Тому welcome в мій інстаграм, там дуже багато образів з усіма речами, які я купляю, буду рада вас там бачити.